Зараз, зачекайте. А, ти вже що, несеш?
Ні.
Вже будеш їсти? М, блін. Ну ладно, ти можеш почавкати, да? Всі хотять вкусняшку, да? Всі хотять вкусняшку. А ти можеш зганяти на другому поверсі на комоді взяти вкусняшку? Вкусняшку, там пакетики. Зараз зганяю. Зараз зганяю, я потім покажу. <gasps> Ні, то не вкусняшка, то папина їжа. Папа, одна комара. Ой, одна кайра розумна, да? Зараз. Чекаємо. <laughs> Кам- Кайра свалила. Зараз сюди поставлю тоді. Тись. Батько вийшов. Він зараз буде їсти, буде чавкати в екран, але нічого. Зараз винесе. А ну, де ми тут станемо? Отут станемо, да? А мене нічого немає ще. Ось що, і що, і що, що, а що, не дав, не дав, да? Не дав.
На, які там із них?
Тут їх чотири. А, то ти взяв, коротше, тільки дві. Що мені всі давати?
Ну я так
Що таке? Що? Це ж був красава.
на вибор.
До мене. Зая молодець.
І вон там, я тут свою ем.
Іди сюди. Іди.
Я ем своє. Чекай.
Тільки не чавкай, бо там телефон стоїть.
Ну, а собака.
Ну, а ну, зараз ми так далеко.
Собака можна чавкать, а мне нельзя.
Карюша, Карюша, ну, молодець, молодець, Карюша. Він тобі яйця жарені не дасть, тобі не можна. Якщо він дасть, то він вилетить з хати, понятно? Бо тобі такого не можна. Ну, нормас? Іди. Давай будемо далі робити, давай. Зараз Реда почекаємо. Ні, не треба нахальничати, дівчатки. Холодно, стало холодно. Е, е, поруч. <laughs> Поруч. По- Поруч. В домик. Ну, в домик так в домик. Ну, нормально.
Так не в домі, до хати треба казати.
А? Карюша, в мене ще є. Ну що? До мене йди. Що таке, хуліганка? Іди до мами.
Не надо.
Молодець.
Іди сюди.
Газуй.
Ні.
Іди до мами. Молодець. Карюхін, іди до мене. Іди. Сидіти. Молодець. Молодці. Ще є?
Та він не дасть тобі яйця, розумієш ти, хуліганка хитрюща. Зараз покажу, як це, як це оце. Зараз, ну що, ну, трошки і тебе покажу.
Дай поїсти спокійно, а?
Ну-ну. Гляньте.
У кожного свої вкусняшки.
<laughs> Кожного свої вкусняшки каже. Бачите? Оце так. Він тобі не дасть. Бо він получить в мене. Ти що, йди сюди. Тобі такого не можна. А якщо чекає, значить дає. Засранець. А? Мамі лапу. Красотун. Сидіти. Лапу. Молодець. Камара сюди, щоб тебе було видно. Лапу. Нет, одну. Мені не надо ти вся і не надо дві твої лапи. Сідай, сідай. Молодець. Красотка. А ти все яйця жарені ждеш, да? Ніфіга не получиш.
Вона хліб чекає.
М, хліб чекає. Іди сюди, бібізяка. До мене. Добре. Бачиш, вони получили, а ти ні. А ти тут там щось чекаєш. Місце? Чекати.
Біжить.
Місце. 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 Не можна. Нет. Сюда. Сюда. Не надо нахальничать. Я знаю, что ты красавчик. Сюда. Сів тако. Оп. Сидіти. Нет. Камара молодець. Ред не, не дуже. Місце. Ждать. Сюда. Сидіти. Сидіти. Ждать. До мене. Дай. А? Прогавила. Ну, бач. У мене ще є пачечка. Папа дві виніс. Ну, це така фігня. Це зараз викину.
А якщо вкусняшку майонезом помазати, вкусніше буде?
Майонеза? Не можна майонеза, здрасте.
Чого? Мені подобається з майонезом.
Сидіти?
Давай попробуємо.
Ні, сидіти.
Гуляй.
Молодець.
Лежати. Молодець. Поруч. А, що таке? Папа не дає нічого, да? На, бібізяка. А ти просто красавчик. Камара. Світі дуже зайшла команда ба- банкомат. Давай, банкомат. Нет. Не, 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 не домик. Нет, ну домик, понятно, то най... найулюбленіша команда. Редь. Іди, мама. Красун. Камара. Кинь, кинь, блін, то бревно. Сидіти. П'ятеру. Ні, не Реду в морду. П'ятер, молодець. Камара. Без бревна. Без. Банкомат. Нет, Камара, к- Камара, банкомат. <laughs> Нет, не вдвох. Мені не надо два банкомати. У мене тільки один. Ті, красотка. Редя, красавчик. Зай, ты молодец. Девки вообще капец, блин. Вообще нифига не слухають маму. Давай лапу. Мама, молодец. Видно, видно, сидіти. Поруч. <laughs> Мамин зайчик. Мамин зайчик. Ты красавчик. Ты просто красавчик, понятно? До мами. Лежати. Стояти. Молодець. Давай домик зробимо, якщо я не завалюсь. Давай. В домик. <laughs> Домик. Молодець. Мамин. А дівки, бач, хуліганки. Давай. Ей, випало. А ну йди обратно. Іди сюди. Іди сюди. Ну домик. Ні, в, до... в домик, в домик. І вперед в домику. Давай. Давай. Красотун. Молодець. Я зараз завалюся. А що це там на задньому плані? Ви бачите, що дівки мочать на задньому плані? Сидіти? Іди, мами. Добре, молодець.
Давай. Нет, ты домик. Я хотела круть вверх. Идем на камеру. Давай, вперед. Нет, нет, вперед в домику. Нет, нет, не можна сидіти. Зай. Сюда. Що? Скажи, мама, ти вже заплуталась з тими е, этими командами. <clears throat> А ну сидіти місце. Місце, чекати. Ждать. Нет. <clears throat> Не получишь. Сюда. От сюда, от сюда йдеш. Ніфіга не виконуєш. Сидіти. Сидіти, кажу. Ждать. Чекати. Да? А дівки в тебе навчаються, понятно? Такі. Типа ред. Ми б вже її обхитрували, а ти як той дурачок ото. Місце. Місце. Молодець. <laughs> Гляньте на них, гляньте на тих жуліків. А? От дві бібізяки. Камара така, мама хитрюща, я хитрюща. До мене. Сидіти. І Камара. І Камара. Ти бачиш? Ніфіга твоя доця не слухає мене, ніфіга не слухає твоя доця. От нафіга ми оставили таку доцю, яка ніфіга не слухає. Дай мамі лапу. Красотун. Камара. Ну, і що це було? І що? Ну, ти на батька дивися, а не на мамку. Іди. Поруч. Молодець. Зараз будуть писати. Без вкусняшек ніфіга не делают. Ляг, лягти. Молодець. Поруч. Поруч. Батька випхнула, молодець. Не можна. Нет. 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 Редя знає, бачиш, у батька учися, не в мамки. Нет. Нет, не можна. Нет. Нет. Нет, кажу. Нет. Нет.
Не мо... Нет. Аж слина тече. Нет. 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 Можна? Молодці. Обезьяны. Камара така, та ну його нафіг. Хай папа там дресується. Нет. Нет. Нет, Камара, тобі вообще не можна. Я тобі ніхто команду не давав. Нет. Нет, зай. Нет, Камара. Зай, нет. Нет. Не можна. Нет. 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 Можно? Молодец. Мамин зайчик. Красотун. Вот так вот.